Армія – це теж зріз суспільства. В армії є різні люди. Так, вони всі для нас герої, тільки тому, що завдяки ним, які захищають наші спини і зади, ми з тобою сидимо в цій студії, а не десь в еміграції або під землею. Та? Але є другий момент. Це те, що це дуже різні люди інтелектуального складу, морального складу і психологічного складу. Чи давати слово людям, які психологічно або інтелектуально не розуміють наслідки того, що вони скажуть ні для себе, ні для своєї колишньої дружини, ні для образу військового, зокрема найбоєздатнішого, найвідомішого штурмового підрозділу. В підрозділі ця людина робить героїчні речі, ми пишаємося ним, поважаємо його. Людина отримала поранення. Поранення пов'язане з травмою голови в тому числі. Питання в тому, чи варто журналісту вести таким чином розмову і випускати це на люди. Тому, коли ми робили, ну це от у мене, чесно, питання щодо цього. Що хотіла ведуча, як би сказати, цією розмовою, адже ми щось хочемо сказати. Ми хотіли показати, що травмована людина, в якій накопичена образа, відчуття провини одночасно. Це, до речі, дуже сильний мікс, коктейль, коли ти ображений, жертвою себе почуваєш, і одночасно почуваєш себе винним. Винним в тому, що ти вижив, а хтось ні. Винним в тому, що ти не зміг зберегти стосунки. Винним в тому, що взагалі ця вся опція з дружиною, вона стала публічною. І цей мікс, він породжує такі слова під час інтерв'ю.